Так, зараз, товариші трудяги, я вам таке щось покажу, <laughs> просто це супер. Коротше, товариші трудяги, хочу вам зараз показати одну дуже суперову класну штуку. Це форми, прес-форми для виготовлення крафтового напрямку, для виготовлення зельцю, всіляких е, пресованих, коротше, ну, смаколиків, е, ковбаси, шинки, е, грудинки, вуха є пресовані, роблять там, варять. Коротше, рецептів із цією формою є мільйон. Ну, цих форм не було де купити. Їх от просто їх не існувало. То, ну, вони як? Вони існували, ну, ну вони існували не у нас. Ми тільки по картинки їх бачили. І я просто ці форми реально дуже-дуже сильно шукав. Потім в TikTok Вовки Бруса побачив форми, йому ці прийшли. Йо пересете, де він? Kitchen Line. Я так розумію, що десь, мабуть, замовили, їм розробили ці форми. Зараз будемо дивитися, того, що одна форма, получається, ну, ми дві замовили, одна на три з половиною кілограми і одна на дві, на два кілограма, є ще на п'ять. Ну, ми подивимося, тобто, якщо мені вони нужні будуть, я, може, може і замовимо на п'ять, щоб іменно кусок красивий зельцю робити, да? Зараз я вам розкажу, що це за форми. Ага, ух, ух. Так, це в нас дно. Ну да, да, це дуже похожі на такі, як ми дивилися. Тут, а по суті, можна, бачиш, диви, як раз, хопа, і дно видавила, да? Або просто чи в теплу воду його опустила, щоб крайки чуть-чуть, типа, підтали. Потім перевернула на дощечку, і дно у нас раз продавили, і воно у нас випало. Все дуже, дуже просто, дуже класно. Форми суперові. Є отакі от отвори, так скажімо, для того, щоб можна було запихати щуп, щоб провіряти е, готовність самого продукта. Там є спеціальна пленка харчова, в яку замотується цей продукт. Ну, то есть, е, оця форма, вона предназначена для готування байдуже в яких умовах. Ви можете у коптильні це робити, тобто свій крафтовий продукт, оцю от шинку, да, давайте скажемо. Ви це можете поставити, ну, е, у, у духовку, виходить. Е, тобто запхати вона якраз, якщо у вас маленька духовка, чи то велика газова, чи електрична, яка у вас є, ви можете це, це діло поставити в духовку, зробити цей продукт у духовці. За рахунок того, що ваш продукт захищений, він буде у плівці, плівка ця раз, два замотується, получається, зверху у вас шовчик остається, ви придавлюєте, получається, продукт здавлюєте раз, і у нас отут є такі защолочки, бачите, ось раз, два, зубчики, для того, щоб ви продукт цей клац і опресували. Е, оці пружинки Вони спрацьовують, вони спрацьовують, тобто ви раз і, і поставили, наприклад, там на третю, на, на другу защолочку. І ці пружинки вам продукт спресовують по мірі готовності. Єдиний, е, получається, е, процес роботи, ну ми будемо це все діло показувати, будемо розказувати. Єдиний процес, що коли ви все це робите у воді, у воді, у каструлі, да, наприклад, варений, варений продукт ви робите, чи то варенку якусь, ну, е, шинку цю варену, не, не запікаєте його, е, то ви ставите у воду, не поглиблюючи от, оцей вищий бортик. Ну, знаєте, як ото, як, як баночки, як оце, Марусь, тебе називається? Як стерилізація, да. Цей весь процес готовності проходить, коли вода не кипить, а проходить е, температурний режим плюс-мінус вісімдесят п'ять дев'яносто градусів, коли вода не закипає, щоб воно не бурлило. Готовність цього продукту буде, е, так сказати, е, ну, постійно по чуть-чуть буде плавна готовка, і усе це буде діло класне. За рахунок того, що у вас вода не кипить, вона не википає, рівень води у вас залишається, і ви готуєте оцю шиночку. От прикиньте, раз, квадратик на бутербродик, і чи сам їсиш, чи діти їдять. І під оцю шинку, наприклад, вам обов'язково, <laughs> обов'язково треба рублену отаку от е, е, цю е, решіточку. Ну, наприклад, щоб там рублену якусь шинку зробити. Можна кусочки м'яса всілякі, от, наприклад, грудку, там курячу, свининку, вирізочки склали. Вас, так сказати, із цими формами е, дайте волю своїм думкам і придумайте, що захочете. Воно за рахунок оцього преса впресує і зробить вам дуже-дуже класний і смачний продукт. Це буде новинка, новинка, і ми, ми по-любому це все діло зробимо. Оця формочка у нас стоїть три тисячі гривень, це менша, а більша коштує три три шістдесят чи три шістсот. Господі, треба по, по цей. Якщо що, я вам закріплю ссылки оцих от іменно оцих от формочок. Це у нас формочка така, знаєте, для дому. Я спеціально її взяв, щоб тренуватися, щоб надо, ну я ж не буду зразу по три з половиною кілограма е, ну, продукт, так сказати, і не портити, але треба на чомусь наблотикатися. Ну, ми робимо зельць із рульки, зельць у нас смачнючий, і ми його робимо зовсім небагато, тобто якщо ми ріжемо поросятко, то чотири рульки, ми це все діло, так сказати, зробили. І якраз я думаю, що три з половиною кілограма на чотири рульки должно чітко нам хватати. Не хватить? Якщо що, то у нас буде ще маленька. Тобто, ну, в тебе будуть красиві квадратики, ти його поріжеш, воно спресує його. Не надо, ну, тобто можна робити в качалочках, як ми робили, ми ковбасні оболонки купляли, оці, пам'ятаєш, да, що е, цей. Послідні рази ми просто-напросто у формі робили, потім е, це все діло в нас захолоняло, Маринка його перекидала, різала порційними шматочками. Ну, в общем, е, різних напрямків ми робили е, зельці. І, ну, в общем, поки що так. І я щось думаю, мушко, а де мушко появилось у нас?
Прикольно. Цей. І, і я щось думаю, що це буде вообще бомба. Того, що він спресований буде. Ну от уявіть оцей зельць, який прям твердючий такий буде, да? Тобто він оцю всю видаве, е, ну, с- сок оцей лишній. А оце все красиво просто запресує. Да. Ну, є іще, бачите, і тут, до речі, бачиш, за- зажими різні. Тут у нас зажим іде ліво-право. А тут у нас іде, виходить, із бортиків зажими для того, щоб чітко ви- ви- виставилося. І тоді ми клац-клац, прижимаємо, прижимаємо. Так, трохи неудобно тут. О, бач, тут не так удобно. Тут треба удвох, Марусь, це все діло знімати. Да, раз, два. Дві людини. Ну, я завжди кажу, що от чого, чого люди повинні бути в парі, щоб все робити правильно. Ну, все, все дуже супер, все акуратненько. За цей. Є, є такі, знаєте, чуть-чуть мінусочки, що десь може чуть го- гостреньке ще, ну, щоб, бо воно новеньке, видно, що цей. Ну, а так, нічого такого е, надприродного немає. Я думаю, що тесть як приїде, я йому покажу, він, він і сам такі може даже дома зробити. Ну, я думаю, що попробуємо. Просто треба зрозуміти, який для нас, ну, розмір хороший тут буде, да? Тобто, який він на, на постійній основі. Але прикольно. Нові формочки, красота, скажи. Супер. Так, тепер, тепер, тепер звернемо увагу, що ми це все діло купляли на сайті Kitchen Line. Якщо що, то можете теж для себе щось там подивитися. Ну, а з цим розберемося, звісно. Ступінь приготування. Ну, як зробимо щось таке крутезне, да?